Партнерський труд має бути сплачений. Це наше переконання, що партнер має заробляти гроші як management fee, як винагороду за свою працю.
Крім дивіденду.
Тобто акції – це окремо, management fee – це геть інше.
Угу. Тому що може бути фінансовий партнер, який не працює всередині, тому вартість труда партнера, який одночасно, ну, керує якоюсь ділянкою, як ти сказав, повинна бути врахована у вигляді його ринкової зарплати.
Коли засновується бізнес,
Угу.
кожен вкладає щось своє. Чи то гроші, чи то знання, чи то інтелектуальну власність, будь-що.
Чи готовність працювати на певну ділянку.
Ви домовились на якийсь певний відсоток. До речі, я на ньому зупинюсь окремо, що це частіше за все не 50 на 50.
І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?